Мої любі, вітання! Жим сьогодні незвичайної вагової гирі. Я робив про неї відео, це гиря Вільяма Гесса. Завод по виготовленню цих гирь був в Бердичеві і в Любліні. Це гиря з Любліна. Важить майже 33 кілограми. Вона дуже незручна, можна жати тільки рубом, догори дном, тому що руку не вкласти. Но сьогодні хочу я пожати по довгому циклу звичайним жимом, віддати дань, так би мовити, силачам старої школи, ті люди, котрі займалися, коли ще не було спортивних гирь, а були самі такі вагові і такі гирі. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Гиря Вільяма Гесса. Майже 33 кілограми, два царських пуди. Поїхали. Дуже виламує руку. Так, щоб не травмуватися. Хорош. О. Фу, сама вага не є. Вага. Ось, просто дуже незручно руці. Так. Фух. 32 650. Так, мої любі, продовжуємо гиря Гесса 1890-х років. Вона випускалася з середини 19 сторіччя до початку 20 сторіччя. Ось, випускалася вона в фунтах, а також в кілограмах. Для Європи в фунтах, в кілограмах, для нас в царських фунтах або в пудах. Ось. І навіть така гиря була, тільки була вона в кілограмах, 50 кілограмів, от така циліндрична. Зараз я буду рвати її. Не знаю, як це буде виглядати, страшно. Фух, Господи помилуй, Господи помилуй.
Фу. Потім не кажіть нам за незручні гирі. Гиря Геса на зв'язку. Дуже незручно. Дуже незручно, але я вам скажу, якщо так замотати руку, можна. Гиря Вільяма Гесса. Ось, Люблін. Навіть клеймо дочистив. Фу. Слава Ісусу! Слава Україні! Була гиря Гесса, продовжуємо тренування незручними гирями. Це сама незручна гиря, що можна собі уявити. Це так названа Петровка. Гиря десь кінця 18 сторіччя. Гиря важила 2 пуди. Ось. Ще гиря, котра робилася до царського указу робити гирі сферичні такі кульові. Гиря її кличуть восьмигранка або Петрівка, тобто часів Петра І гиря, да, десь. Ось, зараз я попробую порвати. Ніколи не робив, теж таки жав її рубом і на руку наматував великий такий пасок штангістський і жав. Рвати жодного разу не пробував. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дань силачам минулого! Поїхали! Господи! Гиря Петрівка на 20 є. Ви знаєте, зробив би і на 30 може. І може на 40, але вже щосувала руку, скидав на пальці. Фух, але я вам скажу, що можна займатися такими гирями. Якщо гарно так бінтувати руки, можна. Фу. От таку гирю маємо. Все, на сьогодні. Всіх випробувань вистачить. До побачення.